У Закарпатському територіальному центрі екстреної медичної допомоги з нагоди десятиліття створення служби та до Міжнародного дня екстреної медичної допомоги в Ужгороді нагородили кращих працівників і нагадали про важливість та відданість професії, яку вони продемонстрували як в умовах ковіду, так і під час воєнного стану.
Я працюю з 95-го року. В нашій станції є 7 бригад постійного базування, 3 із них у місті Хусті і 4 по філіалах, по селах. Тобто є пункт постійного базування Вишково, пункт постійного базування Горінчово, пункт постійного базування Драгово. Населення обслуговуємо в кількості 82 тисячі населення. Ну, нагрузка, коли яка від сезону, з ковідом було в рази гірше, було більше визовів, була більша складність.
Шановні наші медики, медики екстреної допомоги, навірно, з усіх медиків, яких ми знаємо, які сьогодні працюють на фронті, працюють в регіонах, де йдуть активні бойові дії, навірно, ви, ваші колеги, знаходяться під самою великою загрозою. І практично вони є частиною тої великої армії, яка сьогодні воює за нашу свободу, незалежність, за демократію, спасає людей, вивозить їх з зони бойових дій, спасає мирних жителів, що немало важливо.
На урочистому заході присутнім вкотре наголосили про відповідальність, яка лежить на плечах працівників медицини, та з колегами підбили підсумки плідної роботи.
Ми перетрансформувалися. За екстренка зовсім виглядає по-інакшому, як виглядала пару десятків років назад. По нашому менталітету привикли, я сам працював в районі, я знаю, коли люди з сумками чекають, визивають екстренку, нам треба в лікарню. Ми навчили відмовлятися, навчили з самого початку, коли диспетчер говорить, зверніться туди, до сімейного, в плановому порядку і так далі. Так, це не всім подобалося. Але цим моментом ми могли зберегти життя і виїхати на той виклик, який потребував дійсно допомоги вашої.
400 викликів на добу поступає від закарпатців до Центру екстреної медичної допомоги області. Найчастіше до швидкої громадяни звертаються через гіпертонічні кризи, травми, гострі порушення мозкового кровообігу та серцеві захворювання.
Диспетчер випитує, якщо потребує екстреної медичної допомоги, диспетчер приймає цей виклик, випитує чітко адресу, ім'я по батькові, це вноситься все комп'ютеризовано і другим диспетчером напрямку передається бригаді. У нас 106 бригад по Закарпатській області.
На сьогодні у складі мережі екстреної медичної допомоги функціонує 11 станцій, 3 підстанції, 64 пункти постійного базування бригад.
На сьогоднішній день у нас в області це один з найбільших колективів, якщо не самий потужний колектив служби екстреної медичної допомоги. Фізичних осіб у нас працює біля 1500, але хотів би зауважити, що звернень за швидкою медичною допомогою набагато більше. Бо є і у нас телеметрія, є і консультативний Структурні підрозділи, які можемо надавати в телефонному режимі певну допомогу.
Насамперед, колектив служби вартий щирих привітань від колег, друзів, врятованих пацієнтів та тих, хто так чи інакше звертався колись до швидкої. Вони готові рости та боротися за життя і здоров'я кожного українця в умовах війни і поза нею.